Дивно, не пам'ятаєш, щоб замикали ці двері. А Ви часом не пригадуєте, чи виставляла моя тітка на своїх розпродажах іграшкову мавпочку. О, невже спогади з дитинства докучають? Мені шкода. Ні, ні. Ні-ні-ні-ні. Слідчий сказав це був нещасний випадок, але ним тут і не пахло. Це була мавпа. Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати. Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани. Привіт, братику. Біл. Мавпа, яка любить вбивати нашу сім'ю. треба знищити. Чому сам її не знищиш, а? Стій, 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 стій! ми були обрані стати свідками її влади над життям та смертю у найпідступніших її проявах. Іграшкова мапа це зло, по суті це сам дій. Усі вмирають таке вже життя. <ріць> <ріць> Бляха. <блях>